Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную до вашої уваги огляд замовлення номер 2 листопад 25 року. Знаєте ви мою новинку, хто мене дивиться? Будь ласка, приймайте пропозицію на мене підписатися, поставити вподобайку, написати відгук. Бажаєте, стільки бажаєте відгуків, стільки пишіть. І тільки в одному напишіть, будь ласка, хочу подарунок. І ми з вами, нагадую, розігруємо в цьому місяці ось таку класну парфумовану воду Cherish 50 мл, вишневий цвіт, дорогоцінний мускус та кремовий сандал. І мені буде потрібно потім, хто виграє в перших числах грудня, Укрпошта адреса. Потім ми з вами зв'яжемося. Так що приєднуйтеся, підписуйтеся. Сонечки мої, хочу звернути вашу увагу, що лінійка Аймарі, ви знаєте, вже не раз я це казала, що на неї потрібно звертати увагу, тому що вона не, до речі, така водичка непогана, як сказати, не, вона така не дешева, щоб там тако, знаєте, щось там пахло таке прям дешеве-дешеве мило. Ні. І ось ця Аймарі Natural, ось така водичка 50 мл, сонечки, в неї іде шипровий, квітковий та мускусний аромат, перероблена трояндова вода, персик та мускус. Невже щось має бути погане? Ні. Ось така чудова водичка жіноча. І я ж кажу, звертайте, будь ласка, на них увагу. Вони, до речі, гарного звучання аромату. Далі 100 мл туалетна вода Individual Blue. Зараз ціна в цьому каталозі 369 гривень, сонечки. І що ми маємо? Бергамот, лаванда та м'який мускус. 100 мл цей аромат іде від юного віку до безкінечності. Простий, елегантний, ніжний, не на такий, не буде давити, не буде сильно яскравими нотами, ні. Тут все йде таке освіжаюче. Ще 100 мл, 369 гривень. Так, у мене вже небагато залишилося олівця. Такий у мене він страшненький, коричневий олівець, 169 гривень, як я пам'ятаю. Зараз в мене він на бровах, мені дуже подобається цей олівець. Скільки я вже перекупила олівців, то цей олівець мені більше всього подобається від Avon. Ось так він приходить, ви це знаєте. Нема у мене тут... О, відкривається просто і легко. Ось такий він спочатку, гарненький. Олівчик класний, це в мене темно-коричневий Color Trend. Я взагалі довольна, що це є лінійка Color Trend, тому що це йде така підліткова, молодіжна і не молодіжна лінійка, але дуже класні, класні, просто класні продукти.
Зараз поки малює дуже м'яко, дуже класно. Потрібно знову підстружувати. Ось так. Це вже так я натиснула, тому що його потрібно підстружувати. Щось в мене він підломався сьогодні. Я ж говорю. Це так я так нанесла, тому що чесно нанесу вам новим, бо щось це мені не подобається. Попала, видно, волога чи що на нього. Так, зараз я нанесу вам новеньким. О, новенький відмінно малює. Розтушовується, м'якенький олівець. І, звісно ж, ми щіточкою розтушовуємо. М'який олівець, це потрібно все щіточкою потім розтушувати. І воно зробить своє діло, я ж кажу. Мені подобається, я кожного дня ним користуюся. Сьогодні забула, десь його так поклала, що загубила, да, так скажемо. Ще треба його підточити. Але нанесла іншої компанії, а він мені рижий, от рижину віддає, особливо там, де попадає на тіло, геть не підходить мені він, на жаль, ним треба, якщо що, дуже обережно. Тому я взяла собі в запасники дуже класний з Avon олівець. Мені він підходить найкраще. Потім у нас губна помада ультра зволожуюча. Дивлюсь, ультра. Так, ультра. Ось такий яскравий колір. Ще мала бути дівчинці в замовленні до цих ароматів, ще мала бути парфумована вода Incandessence Lotus, але зараз на складі немає. Тимчасово вже з слідуючим замовленням я отримую і донесу людині замовлення. Ось так. Теж класна губна помада, вона буде з шимером, така, тут як тільки шимер, так і ковпачок сам теж буде як шимерний. Гарно доглядає за губами, 3,6 грама, я рахую суперово. Я собі купила вже в оновлення ось таку масажну щітку. В неї йдуть і ось такі довгі, да, з такими кругляшками. І ще там всередині іще є такі допоміжні ворсинки. 279 гривень. Хотіла, сонечки, глянути вам, що ж тут за ворс іще є. Пам'ятаю, колись було ворс кабана. Отак от, тобто іде натуральний тут складник іще, і дуже класно зарекомендували себе ці щітки. 279 гривень. Класно, тут не слизько брати до руки, дуже гарно причесує. Це моя, тому я так спокійно і причесуюсь. От бачите, дуже гарно причесує волосся, зачесує і гарний дизайн. Вони там є в Advanced Techniques, ну, ви знаєте ці вже щітки. І хочу зауважити, що ось такої якості щітки в Avon високої якості. Тобто вони багато тривалого застосування, вони себе зарекомендували дуже класно. Ось оці такі на кінчиках кругляшечки, да, вони тримаються доволі довго. І я ж кажу, ще тут додаткове, тобто масаж. І ви знаєте, що якщо ми на протязі дня розчісуємося часто, ми даємо Кров підходить нам до коренів волосся, оця луковичка, да, цибулинка волосинки, вона насичується кров'ю і виходить, що краще росте волосся, кращий має вигляд, тому раніше розчісувалися по 100 разів в одну сторону. Пам'ятаєте, як раніше ми фільми дивились? Сидить і чеше коси ті аж до підлоги, по 100 разів в кожну сторону. Ну, зараз ми живемо в швидкому ритмі життя, тому ми розчісуємося, як хто робить це все. Так. Далі, дуже класно. В мене замовили знову такі піни. Раніше такого не було, слава Богу, зараз це є. Замовили в мене піни. Прийшла мені піна ось в такому дизайні. Недавно теж в мене замовляли таку саму піну. Це у нас іде ванільна орхідея, справжня розкіш з ароматом білого персика та ванільної орхідеї з олією макадамії. Супер, 500 мл. І прийшло, бачите, дві однакові теж, це теж справжня розкіш, але саме цікаве, що вони, бачите, дизайн уже якийсь оновлений. Це ранішній, такий, що є в каталог, а це ось такий більш, ось така оновлена, мабуть, версія. Я відкривала, аромати мені однакові, немає різниці в ароматах, але піня ця чудова, аромат буде на всю ванну кімнату, піна дуже приємна, і в кого є така можливість дозволити собі ванну, то це дійсно справжня розкіш, солоденьке, ну що ж, як тут персики, де ванільна орхідея, ще й олія макадамії, тобто ще йде класне зволоження. Суперово, я вважаю, по 169 гривень, 500 мл, це класно. І ціла у мене батарея, 6 штук у мене це йдуть гелі, 3 в одному, 2 в одному і гель. <laughs> Ось так. Що хочу сказати, я дуже полюбила, зараз зрозумієте, чому це, тому що не могла знайти опис, що за ноти ось в цьому крем-гелі. Не змогла знайти. Так, це в нас освіжаючий лосьйон спрей для тіла «Східна подорож». Ось цей «Східна подорож», дуже гарне оформлення, таке, бачите, таке як Китай, там, ну, дуже гарно. Наскільки це дивовижний аромат. Зараз він стоїть в наборі, стоїть 500 мл піна, 250 мл гель для душа і ось такий спрей, він стоїть 399 гривень. І я, за того, що я хочу такий спрей, я вирішила, це дуже дорого. Я почекаю в слідуючому каталозі і я візьму окремо, тому що нема окремо цього спрею освіжаючого для тіла. Це настільки чудовий аромат. Я його поставила спочатку в новинки людям на продаж, на реалізацію. Але потім якось думаю, в мене закінчився в ванній кімнаті спрей, бо я такими користуюся в прихожій, в ванній кімнаті. У мене таке, я його як розпилила, то я його так обережно розпилюю. Я його так не бризгаю, знаєте, щоб там аж, як і раніше, там в мене може раз розпилила, прям запах такий, а це так бережно, тому що дуже класний аромат, реально класний. І ось цей гель, крем-гель для душу.
Це суперова. Це буде шкіра тіла пахнути, буде зволожена, доглянута, ніжна. В ванній кімнаті буде аромат. І ви знаєте, що кремові формули гелей, вони йдуть економічніші, дбайливіше зволожують шкіру тіла, суперова. І я брала по 169 гривень, якщо я не помиляюсь, 3 штуки. Коли береш, то кожен по 169 гривень. От, не зауважила, не записала собі, бачите? Так. Секундочку, потерпіть. Губна помада, до речі, 179 гривень. Так. Так, піни, піни, піни. Так. Для неї 159 гривень, сонечки, а для нього кожен по 169 гривень. Так, для неї раз. Східна подорож, рекомендую, це дивовижний, класний перламутровий, дивіться, такий прям хочеться аж з'їсти його. Так, потім, дівчата, крутий, класний, знову таки йде крем-гель для душу «Небесне сяйво» з ароматом фіалки та малини. З натуральними екстрактами ці йдуть всі гелі. Тобто малина і фіалка. Дивовижний аромат. Ще один крем-гель. І унісекс, тому що я полюбляю унісекс. Це йде зволожуючий гель для душу «Мальдівський оазис» з ароматом морської солі та квітів груші. З натуральними, знову таки, екстрактами. Ось так, суперова. І я взяла три, кожен по 159 гривень. Ось так замовлення у мене. Я рада, тому що люди готуються до свят. І ви давайте готуйтесь, давайте замовляйте. І я взяла, ну, взяла я, бо замовила, <laughs> я взяла. Так, я замітила ще таку цікавинку. Я не, ну, в новинках я замічала, що є вже шампунь гелі чоловічі 3 в одному. Тобто шампунь, гель та ще й засіб для умивання. Оцим гелем можна вмиватися. Чоловіки, ви вже таким користувалися, ви вже таким вмивалися, тому що коли приймаєте душ, ванну, звісно, лице, обличчя вмивається, да, цим самим гелем. Але окремо так вранці встати, допустимо, і вмитися, там трішки його потрібно, дуже зручно відкривати, без проблем, без всього. І цей. Собі взяли і вмилися. Він темніший, а ні, все правильно, це з етикеткою переплутала. Так, сонечки, це у мене 3 в одному. Гель для душу, засіб для вмивання та шампунь «Збадьорюючий океан» з ароматом м'яти та морської свіжості. З рослинними компонентами 500 мл. 169 гривень по каталогу, коли береш 3. Потім, знову таки, 3 в одному гель для душу, шампунь, засіб для вмивання «Сила природи» з ароматом бергамота та вугілля з рослинними екстрактами. Чудові всі аромати, чудові просто. І ще в мене один, це ось такий красунчик.
Дивіться, це йде тропічні джунглі з ароматом шавлії та сандалового дерева з рослинними екстрактами. Суперова. Кожен по 100 169 гривень, а жіночі 159 гривень. 500 мл, зауважте. Ось так. Таким було моє відео розпакування. Нагадую вам про парфюм, який ми розіграємо в перших числах місяця. Головне, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, відгук. І в одному з відгуків напишіть «Хочу подарунок». І будемо розігрувати. Всім вдачі! Я вам сердечно дякую за те, що ви зі мною до цієї хвилинки. Будьте здорові, всього найкращого, миру вам!